Мы видим, что собственники этой квартиры покидали в спешке, в большой спешке свое жилье, при этом оставив все, и личные вещи, и детские вещи. Это детская спальня правильной формы, квадратной, также стеклопакеты поменяны.
Моїй доньці буде 13, і вона сива. І в неї конкретно так сивини на голові.
Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тот же ближние ДНР, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз.
Землю вже привласнили в ДНР, тобто вона вже не є моєю, хоча вона приватизована. І будинок буде знесений, на його місці буде побудовано магазин.
Російська пропаганда активно поширює рекламу про продаж житла в окупованому Маріуполі. То на відео рієлторка розповідає про зручне помешкання в розтрощеній російськими ракетами маріупольській квартирі, де нещодавно мешкали українці. То російський журналіст, начебто іноземного видання, розповідає про зручне життя в Маріуполі і про те, як місто активно відбудовується.
Большая спальня. После боевых действий пострадал очень сильно дом, но его восстанавливают. Большая комфортная кухня. Мы видим, что собственники этой квартиры покидали в спешке, в большой спешке. Для некоторых это большая трагедия.
Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу, що насправді відбувається з житлом у Маріуполі. І на прикладі декількох історій розповім, через що зараз проходять тисячі маріупольських сімей. І головне, як і хто забирає оселі в українців від голів так званого самоуправління до керівництва Російської Федерації. Але спочатку підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео, щоб якомога більше людей змогли його побачити.
Мене звати Яна, я з Маріуполя. Працювала, в нас був приватний бізнес з чоловіком, і ми не готувалися до війни. Насправді, моє життя під час війни, воно було, ми 24/7 працювали без вихідних, без відпусток, тому що у нас ремонт, треба розвивати виробництво, треба ще одна машина, двоє дітей, яких треба навчати, треба дати якісне знання. Це приватний будинок, ми його придбали з чоловіком у 2019 році. Знаходиться він по одній з основних трас наступу, це по Таганрогській трасі. 24 лютого ми прокинулися від гучних вибухів. Недалеко від нас попав снаряд в житловий будинок. Ми не планували виїжджати взагалі. Тобто питання про виїзд постало вже тоді, коли було небезпечно перебувати в місті, тому що Обстріли були дуже часті. Прийняли рішення тоді, коли почули про те, що перша колона вже виїхала з міста. Першу інформацію про будинок я отримала вже в квітні місяці про те, що через декілька днів, як ми виїхали з міста, в будинок не змогли потрапити військові російські для того, щоб провести фільтрацію. Будинок було розстріляно. До того, перед тим, за добу в магазин, який був перед моїм будинком, впала авіабомба і знесла дах мого будинку. Також, зі слів сусідів, на БТРах вивозили потім кадирівці моє майно. Потім нам прислали фотографію про те, що нам необхідно з'явитися з документами, підтвердити право власності. Ясно, що ніхто туди не поїхав.
Поки російські військові мародерили квартири одних маріупольців, інші росіяни заселяли квартири тих українців, хто виїхав з міста. Сім'я маріупольської викладачки Галини тікала від окупації і геноциду, який влаштували росіяни. Вона лишила вдома все, забравши з собою лише декілька сумок з самими необхідними речима. Через місяць після втечі з окупації Галині написала сусідка з Маріуполя.
Ну, у нас там був акваріум, в акваріумі були продукти, акваріум замерз, там був лід, і якби це зберігало продукти. Ну і ці продукти почали там смердіти, сусіди ж мені стали писати, що Галина, якось треба це питання вирішити, бо там сморід на всій площадці. От, і треба, щоб ти передала ключі. Ну, це по-перше. По-друге, що ж стали ходити по квартирам і вимагати доступу до квартир, щоб перевірити електрику, перевірити там труби, наскільки пошкоджені, не пошкоджені. Ну, і от, щоб був доступ до квартири, ну, я передала ключі сусідці. І ну, вона мені потім написала, що Галина, от була така ситуація, приїхали люди, сказали, що вони з адміністрації, що їм там треба перевірити квартиру, я їх пустила. Ну, і вона сказала, що мені пригрозили, сказали, що якщо ви не пустите, ми там і самі зайдемо. Приймемо квартиру, тому краще вам пустити. Вона мені написала так, що ваша квартира їм очень понравилась. Ну, понравилась, потому що там якби, ну, було вже більш-менш прибрано. Моя кума, Наташа, назвемо її, вона там почала якісь активні дії. Тобто вона там залишила телефон свій на дверях, сказала, що тут живуть люди, сюди не можна заселяти нікого. От, і їй потім подзвонили з адміністрації і сказали також, що ви зрозумієте, тут от приїжджають будівельники, їм немає де жити, це все тимчасово, на 3 місяці, вона, поки люди повернуться, дозвольте, будь ласка, вони нічого не будуть чіпати, ми знесемо всі речі в зали, ми там їх опломбуємо, перепишемо і так далі.
От, і вам краще погодиться, вам краще погодиться, вам краще не йти на конфлікт з нами, тому що ми ж не знаємо, хто тут живе, і взагалі яких вони поглядів, ви ж не хочете, щоб ми там з цим усім розбиралися, що тут за люди жили, і чи лояльні вони до нас. Ну, от такі були натяки. І так от заселились туди двоє будівельників. Вони так потім їй говорили, що з Санкт-Петербургу.
Здесь были следы взлома, это когда закончились боевые действия, выясняли, где проживают, есть ли там не живые или живые. Но здесь, получается, повреждения из-за того, что выламывали. Но зато поменяли окна, сделали откосы, трубы отопления уже поменяли.
Потім в березні 23-го року і літом нам телефонували, мені телефонували вже сусіди по вайберу, сказали, що ходить комісія і ще одне, типу, останнє попередження, що нам треба до 28 листопада з'явитися обов'язково з документами, підтвердити право на власність. Причому зараз побудовано таким чином, що я, громадянин України, не отримуючи паспорт Росії, не можу написати довіреність ні на кого. Єдиний варіант – це мені отримувати громадянство Росії, на що ми ніколи не підемо, і, будучи громадянином Росії, писати довіреність або їхати в окупацію.
Все документы в порядке, все документы проходят перерегистрацию в Росреестре с украинских документов на российские, регистрируются в едином реестре, и, соответственно, после этой регистрации мы смело можем выходить на сделку в любом МФЦ.
Одного разу там, коли вона щось прийшла забрати, то вже там було, частина речей була розкрадена, цих будівельників не було, зал уже був відкритий, там сумки були перериті, ну якось так. Потім їй сказали, що туди заселяється жінка з Маріуполя з трьома дітьми. От, і ця жінка, вона вже вела себе так нахабно, як господарка квартири, вона там почала пред'являти моїй кумі там претензії, а тут мало бути ліжко, де спати моїм дітям, чому тут немає ліжка, чому тут тільки два ліжка у вас. І вона там почала робити вже перестановку, наводити свої порядки. Там кума приїхала забрати, ну але ключ ще залишався. Кума приїхала забрати картини, там Вона сказала, що ви забираєте картини? Ну, тобто був такий конфлікт дуже. Кума сказала, ви ж тут розумієте, що ви тут тимчасово, вона, я тут не тимчасово, мені цю квартиру дали, в мене троє дітей. Одним словом, мені треба ростити дітей, мені треба нормальні умови. От. А хто там тут жив, це вже неважливо, хто тут жив і що там було, це тепер моя квартира. Тобто отакі були вже розмови. Уже не пускала її. І останні, значить, рази, коли вже мені написали, це буквально пару днів назад, сусіди написали, що Галина, давай приїжджай, продавай свою квартиру, бо тут таке робиться в квартирі, невідомо, хто тут живе, якийсь шум, гам по ночам, крики.
В грудні ходили сусіди, я надсилала їм фотокопію документів, і вони сказали, що будинок підлягає відчуженню, тобто його забирають у власність ДНР, і якщо я захочу, то до 26-го року ми можемо з'явитися в Маріуполі, і, можливо, нам або компенсують, але землю вже привласнили в ДНР, тобто вона вже не є моєю, хоча вона приватизована. І будинок буде знесений, на його місці буде побудовано магазин.
Фактично, можна казати, що існує два основних великих шляхи, да, які наші люди позбавляються, яких людей позбавляють, ну вони позбавляються житла. Перший спосіб – це державне мародерство, я б його назвав. Тобто проводиться оця інвентаризація, вона постійно триває, житло, вся, власне, не тільки житло, вся нерухомість, яку не підтвердить особистою явкою власники, фактично відноситься до так званої безхазяйної, ну а потім, відповідно, переходить у власність так званої ДНР. Дивно, що не Росія, а ДНР. А другий шлях – це вже шлях корупційний. Тобто, якщо в тебе є корупційний зв'язок, власне, з офіційною колабораціоністською владою Маріуполя, ти йдеш і переписуєш фактично будь-яке житло на себе. І все, після того ти наче власник, ну і все, і роби, що хочеш. Як би так казати. Те саме мародерство фактично, да, але там нижчої ланки. Воно неможливо ніяк без участі окупаційної адміністрації, наших колаборантів насправді. Але таке, ну, дуже часто практикується.
Даже те, которые не планируют в ближайшее время возвращаться, они обращаются в агентство, консультируются, как можно проводить сделки купли-продажи, как можно вступать в наследство, как можно поменять документы украинские на российские, поставить недвижимость на учет в Росреестр, то есть и готовы приезжать именно на сделку. То есть постепенно все улучшается, жизнь налаживается.
З їхньої точки зору. Якщо воно нам треба, ну так і приїжджайте і живіть. Якщо ви лояльні до нашої влади, приїжджайте, живіть, ніхто ж вам не забороняє, правильно? Вони ж так ситуацію розуміють. А якщо ви не хочете приїжджати, ну то значить ви там укри, нацисти і таке всяке інше. Значить, ви проти Росії, проти ДНР. Ви тоді хто? Ви наші вороги, так?
Вони відбирали, особливо там, в першу чергу, де знали, що точно ніхто не з'явиться. Це стосується всіх публічних осіб. А це і волонтери, це і там просто активісти якісь, проукраїнська спільнота, вся журналісти і таке інше. Там, де було зрозуміло, що все, там закриті двері, і навіть, ну, чому закрити? Тому що на територію Росії ми не вступимо жоден з нас, да? Це небезпечно, це арешти і таке інше. Ну, роби, що захочеш. От з цього почалося, власне, а потім пішло, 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 пішло. Далі, далі і далі.
Щоб забрати будинок Яни, окупантам спочатку потрібна була інформація, що в цьому будинку ніхто не мешкає. Цим питанням в місті опікувались квартальні – люди, які відповідали за певну ділянку району, надавали довідки та вели облік жителів.
Квартальна за радянських часів – це той самий орган, який, наприклад, здійснював приписку в домі. Ну, наприклад, і там були ЖЕКи, а ЖЕКів вже ж не було, да, звідки це йдеться. В приватному секторі ЖЕКів не існувало, існувало ці квартальні, там така була придомова книга домова, і вони записували там Іванов Іван Іванович, там має, там мешкає за такою адресою, з дружиною такою, донькою такою, там справку про склад родини видавали і таке інше. Тобто вони вели певний облік, вони реально в курсі, здебільшого, хто що, хто чим дише, в кого що є, хто де, хто як.
Янин будинок розташований в лівобережному районі міста. З інформації, яку публікують самі окупанти, в цьому районі понад два десятки квартальних. За Янин будинок на момент його відчуження та визнання безхозним відповідала квартальна Ольга Хмиз. До повномасштабного вторгнення Ольга перебувала на схожій посаді у комітеті самоорганізації населення Найденівка. Проте вже після приходу в місто росіян перейшла на бік ворога і почала працювати квартальною у комітеті самоорганізації населення Таганрозькому. У її зоні відповідальності перебував і будинок Яни. За словами місцевих жителів, далі інформація від квартальних передається головам районних адміністрацій. В Маріуполі їх 4, кожну з яких очолюють колаборанти. Головою Лівобережної районної адміністрації, або як її називають окупанти Орджонікідзевська, є Ігор Овсієнко. За словами законного керівництва міста, в Маріуполі всім керує Олександр Степанов і Олег Моргун є номінальним мером.
Ця місцева адміністрація обирає склад комісії, яка і визнає житло безхозним. За даними окупаційної адміністрації, станом на минулий місяць в Маріуполі 177 безхозних об'єктів. Керівництво міста ж підпорядковується ватажку терористичної ДНР Денису Пушиліну. Далі ця гілка тягнеться до керівництва Російської Федерації.
Виселення корінних маріупольців за межі міста і заселення самого міста росіянами етнічними – це приблизно така сама історія, яка відбувалася в 30-х роках во всій Донецькій області, коли корінне населення було вивезено будь-куди в Росію і було заселено безпосередньо самим росіянами.
Спрос очень большой, гораздо больше, чем предложение. Очень большой. А если квартира, допустим, вот такая вот в плачевном состоянии, но по хорошей цене, уходит быстро. Если в хорошем состоянии, тоже по хорошей цене, тоже как бы продаются. Да, продажи есть. Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тот же ближние ДНР, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз.
Також суб'єктивна думка, якщо окупація буде тривати ще років 10, то Україні буде дуже складно повертати не саму територію, а саме ментальне населення. Тому що там вже будуть змішані шлюби, це змішані діти, які будуть відчувати себе осознавати, усвідомлювати себе як росіянина. І з цим будуть великі проблеми. Це, мабуть, єдине місце, яке я вважаю своїм домом. Я тут жила, на даний момент це третє місце мого проживання, де я на Рівненщині живу. Рівне не є моїм домом. І незважаючи на те, що я виїхала з міста майже 2 роки назад, 22 місяці назад, як я не живу вдома, то коли я кажу чоловікові, що я хочу додому, він розуміє, про що мова. Коли ти живеш в чужому житлі, в тебе немає відчуття захищеності. Мої діти були доволі соціально адаптованими в тому оточенні, в якому вони проживали. А в моїй доньці більшість класу загинули. І їй було дуже важко, вона не хотіла соціалізуватися на новому місці категорично. Рік занять з психологом, рік довготривалої терапії, 3 місяці життя нам порекомендували вирвати її з оточення, в якому вона перебуває. Моїй доньці буде 13.
І вона сива. І в неї конкретно так сивини на голові, ми її декілька разів перед днем народження її фарбували, тому що просто, ну, для неї це важко психологічно, для неї самої.
Ну, багато спогадів. Ми там з 2000 року жили. Це фактично вже зараз 24 роки. Так? У 2000 році ми купили цю квартиру. Ми зробили ремонт якраз перед цим повномасштабним вторгненням. Ця кімната там зремонтувала, і там меблі нові купили. Ну, ясно, що шкода це все, звичайно. Тому що до цього ми жили там в гуртожитку, а в 2000-му купили квартиру. Ні, ну донька в мене, ну син у мене старший, вже дорослий, а донька 16 років. Ми їй не говорили зразу, вона там зараз, вона тільки пару днів назад узнала, побачила оцю нашу переписку з сусідкою в чаті. А так ми їй не говорили, і вона все казала, я хочу поїхати в Маріуполь, там у мене косметика залишилась, забрати косметику, <laughs> така, знаєте, як підліток в кімнаті.
Таких історій, як історія Галини і Яни, в Маріуполі тисячі. Українці, які вимушено покинули свої будинки, зараз лишилися без житла. А деякі з тих, хто не пережив російського терору, так ніколи і не побачать рідної домівки. І поки російська пропаганда розповідає про шалені темпи будівництва та рекламує світові життя в окупації, ми знаємо, на чиїх кістках і за яку ціну все це відбувається.
Ми вирішили, одним словом, хтось вибирає квартиру, хтось вибирає Україну. Ну, ми вибрали Україну.